Шановні депутати, я вітаю всіх в нашій сесійній залі на сьогоднішній день. Зроблено сьогодні засідання саме в цьому місці для того, найперше, щоб забезпечити безпеку нашу, оскільки в прогнозні такі були бачення на те, що можуть бути обстріли, і щоб нам не перериватися в нашій роботі, відповідно, щоб всі були живі, здорові по максимуму, ми вирішили провести тут. Ну і одночасно подивитися, який ремонт ми тут зробили. Виділені кошти були, як ви пам'ятаєте, тому можете всі свої зауваження сказати. Можливо, щось вдосконалити. Тут ми маємо все, забезпечені і продуктами, і медицинськими засобами. Тут є два виходи. Ну, тобто, і є ще місце розширятися. Да. Тепер до справи. 19 депутатів присутніх. Ми можемо розпочинати нашу роботу і продовжуємо засідання сесії, яку ми вже відкрили. Сьогодні 24 лютого. Ми вже рік боремося з загарбником, боремося з агресором. Рік повномасштабної війни, Україна не зламана. Ми всі, об'єднавшись, боремось. Я завдячую всім вам, тому що ви не виїхали, ви залишилися на місці, ви працюєте кожен на своєму місці, і сільгосптоваровиробники, і службовці, і працівники всього міста. Хто чим займається, ви тут. Я за це дякую, за вашу стійкість, за те, що ми єднаємося, за те, що ми розуміємо один одного, розуміємо потреби громади і розуміємо потреби України. Тому я прошу і надалі ми тримаємо стрій, єднаємось і все-таки доживемо до того, що ми будемо святкувати перемогу. Але поряд із тим війна йде і страждають люди, цивільні гинуть, гинуть військові. Ми прославляємо Збройні Сили України, ми їм дякуємо за те, що сьогодні можемо тут працювати на громаду і на Україну. Але прошу вшанувати всіх загиблих і цивільних, і військових хвилиною мовчання. Дякую вам. Нічого так не наближає перемогу, як сила духу. І для підняття сили духу, для єдності, гімн України. Слава Україні!
Героям слава! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, працюємо. В роботі сесії запрошений прийняти участь обмежене коло працюючих службовців. Це засоби масової інформації, відповідно, керівники структурних підрозділів та підприємств, депутати відповідно. 76 питань порядку денного розданий вам. Будь ласка, пропозиції, доповнення до порядку денного. Поки ви думаєте, прошу провести голосування за порядок денний за основу.
Мілянівський. Васькевич Алла. Васькевич Петро. Вусик. Завертана. Карпович. Корчак. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко. Маляр. Нестолій. Онищук. Півторак. Сивак. Федоренко. Цибровський.
За.
Хоменко за. Швиденко. Шелудько.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Зміни, доповнення.
Немає.
Прошу голосувати в цілому за порядок денний.
Мілянівський. Васькевич Алла. Васькевич Петро. Вусик. Завертана. Карпович. Корчак. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр. Котко. Маляр. Нестолій. Онищук.
За.
Півторак. Сивак. Федоренко. Цибровський.
За.
Хоменко за. Швиденко. Шелудько.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про дострокове припинення повноважень депутата Жашківської міської ради 8-го скликання Нестолія Максима Владиславовича.
27 січня 2023 року надійшла заява від Нестолія Максима Владиславовича, який просить достроково припинити повноваження депутата відповідно до статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Максим Владиславович у нас у залі.
Максим Владиславович, щось скажете, ми вам набридли чи...
Мало платять.
Ні, якщо ми не ламаємо, якщо це ваші особисті, там, то не потрібно, це так в вигляді розуміння.
Ігор Андрійович і всі депутати, я б при всій повазі хотів сказати декілька слів перед голосуванням. В зв'язку зі зміною місця проживання я не буду мати можливість належно виконувати свої обов'язки, які на мене покладені. Тому прошу підтримати і проголосувати.
Дякую. Шановні депутати, будь ласка, у кого є зауваження чи питання до Максима?
Удачі.
Немає. Ну, тоді прошу голосувати за основу і в цілому.
Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Гусик, Завертана, Карпович, Корчак, Кусенюк Володимир, Кусенюк Олександр, Лотко, Маляр, Онищук Геннадій, Півторак, Сивак, Федоренко,
За.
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 Цибровський, Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
Рішення прийнято. 19 за.
Максим Владиславович, я від імені депутатів громади вам дякую за роботу.
Дякую всім за роботу.
Ігор Андрійович.
Ну, може, це і не гарно говорити вітаю, але все рівно я сказав вітаю. Може, ви дійсно знайдете десь більше радості і щастя і принесете користь нашій країні на новому місці проживання чи десь на новому місці роботи. Тому можемо запланувати чай, каву.
Дякую вам за співпрацю. Дякую за співпрацю, Андрійович, дякую всьому депутатському корпусу. Було приємно. Це цікавий досвід для мене. Я вперше депутат і це якийсь етап такий в житті, який я для себе по-новому відкрив і багато чого зрозумів. Дуже вам дякую за співпрацю. Як би там не було, а от приємні спогади і
А ви з нами. Як би не було, а ви з нами.
всім дякую. Так.
А якщо не тілом, то душею.
Ігор Сергійович, мені чи про це я маю залишитися чи
А? Ні, ви можете бути вільні, якщо є бажання, ну, по старих знайомствах можете і бути тут.
я послухаю.
Да.
Дякую вам.
Як бажаєте.
Дякую.
Да, дякую. Якщо в депутатів не буде заперечень, я перепрошую.
Віктор Васильович, ви свою продукцію туди не збудете. Не треба підбивати людей на це діло.
Підтримає
Він вже не знає, куди дівати.
Сергія Вікторовича бізнес. Закриє Лаврові поляну.
Добре. Про клопотання до Черкаської обласної військової адміністрації щодо визнання ТОВ «Нові продукти України» підприємством, яке має важливе значення для економіки та задоволення потреб територіальної громади.
До міської ради надійшло клопотання від товариства «Нові продукти України» щодо визнання підприємства таким, яке має важливе значення для задоволення потреб територіальної громади. Клопотання сформовано групою депутатів, надіслано вам на електронні пошти і пропонується прийняти клопотання депутатів Жашківської міської ради Уманського району Черкаської області до Черкаської обласної військової адміністрації про визначення ТОВ «Нові продукти України» підприємством, яке є критично важливим для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Направити прийняте клопотання до Черкаської обласної військової адміністрації, де будуть долучені документи, що вимагаються постановою Кабінету міністрів України 27 січня 2023 року номер 76 про порядок бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану.
Все. Будь ласка, запитання.
Нема запитань.
Прошу голосувати за основу і в цілому питання.
Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Вусик, Заверзана,
За.
За.
Карпович, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко,
За.
За.
Маляр, Онищук Геннадій, Півторак, Сивак, Сидоренко, Цибровський, Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Юрій Андрійович, є пропозиція об'єднати питання, починаючи з звітів старости до 22 питання.
Дякую. Четвертого.
Так.
І до 70 якого ви кажете?
До 22-го.
Шостого.
А, включаючи 78,
Ну, ми ж окремо ж земельні питання завжди розглядаємо окремо, тому всі питання, ці, які вони вивчалися, і звіти, і бюджетні питання опрацьовані на бюджетній комісії.
Да. Підтримую.
включаючи питання 78 Максима Владиславовича, да?
До шостого.
Добре.
До шосте.
Хтось треба
Шановні депутати, прошу проголосувати. Зайшла пропозиція від депутата. Питання від 4 до, ще раз, Олександр Володимирович,
До 22-го.
до 22.
до 22 проголосувати об'єднати.
До земельних питань.
Будь ласка, передивіться.
22 включно, да?
Да.
22 плюс 4 по 22. Значить, питання з 5 по 14 це зміни до програм. Всі відповідно. І питання з 15 до 22 це питання комунальної комісії. Тому зміни до програм Наумчук щось я не бачу, є? Людмила Миколаївна.
Немає.
Хто у нас є з цієї комісії програмної?
Покотився тихенько.
Так.
Голосуємо.
Ну, я чекаю, чи будуть запитання, чи доповнення.
Ні, немає запитань.
Немає? Сергій Вікторович, у вас... Хто там відволікає Сергія Вікторовича?
Це не ми.
Сергій Вікторович, нема запитань? Всі передивились? Тоді, будь ласка, ще раз уважно. До уваги, до уваги, будь ласка. Питання з 4 до 22 включно. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Білянівський, Васькевич Алла, Васькевич Петро, Вусик, Завертана, Карпович, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Маляр, Онищук Геннадій, Півторак, Сивак, Федоренко, Цибровський, Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
За.
Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Питання землевпорядкування.
Пропоную об'єднано.
А я зроблю паузу спеціально. Ну, ви, Корчак, наче проснулись, тільки там біля батареї сидите. Давайте без шуму, будь ласка, подивіться, конфлікт інтересів ні в кого немає.
Голову комісії.
Ще раз уважно передивіться, щоб потім не було боляче, якщо хтось...
Ну, оскільки збиралися фракції, виникло питання по 24-му, тому пропонуємо його винести окремо на голосування. Ну, 23, 24, а з 25 по 76 проголосувати пакет.
Питання 25 виокремити.
24.
Четверте.
А, 24.
24, да, оскільки.
Хорошо. Шановні депутати, будь ласка, питання. Поступила пропозиція з 23 по 76 питання включно, окрім 24-го питання проголосувати об'єднано. Будь ласка, передивіться.
Нема питань.
Олександр Володимирович, Сергій Вікторович, ще раз, будь ласка, чи немає запитань у вас, як голови фракції? Таїса Анатоліївна? Ну, чарівне слово, все хорошо. Добре, тоді, будь ласка, прошу лічильна комісія. Питання з 23 по 76, окрім 24-го. Прошу голосувати за основу і в цілому.
Білянівський, Дрянівський. Васькевич Алла, Васькевич Петро, Вусик, Завертана, Карпович, Корчак, Косенюк Володимир, Косенюк Олександр, Котко, Маляр, Онищук Геннадій, Півторак, Сивак, Федоренко, Цибровський,
За.
Так.
Хоменко за, Швиденко, Шелудько.
Рішення прийнято одноголосно.
Питання 24. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку 04272 гектара по вулиці Соборна, міста Жашкова з умовами відповідно до заяви ТОВ «Шерволі Трейд» від 30.09.2022 року. Пам'ятаєте, це в нас, як кажуть в народі, яма. Відповідно, в нас там, якщо в загальному ви читали все, зараз відновити в пам'яті. У нас передбачено було земельна ділянка, проведення аукціонних торгів на оренду земельної ділянки під будівництво спортивного комплексу. Поступила пропозиція будувати торгівельно-розважальний комплекс. Ідея, в принципі, начебто й непогана, але обмаль надали інформації заявники. Тому я вам не можу показати, хотілося б дійсно десь у відеорежимі це побачити візуалізацію, як воно все це буде виглядати. Тому, будь ласка, які є пропозиції, можливо, запитання до цього. Є в паперовому, але там, на жаль, мало зрозуміло, куди автомобілі заїжджають, як розміщується сам об'єкт, як паркуються автомобілі, як буде благоустрій проведений. Ну, я просив надати,
А є, можна попросити його прийти, щоб він презентував, розказав?
да, безумовно, безумовно.
Ну, що зробив презентацію.
Я думаю, ну, це моя пропозиція, все-таки досконаліше розглянути його. У мене тільки паперове, і там не відображено, де паркувальний майданчик, де заїзди, виїзди будуть, як будуть розміщуватися.
Викласти його на карту і хай дасть пояснення, як.
Ви ж розумієте, що це об'єкт, де виходить на дві центральні вулиці в центрі міста. Там якесь світлофорне
Розв'язку.
рух повинен регулюватися, якісь, ну як це буде, кишені, виїзд, заїзд. Ну, от в такому хотілося б це бачити більш досконало, бо центральна частина міста, і нам потрібно розуміти, як буде потім. Дуже часто в нас у місті спочатку будують під житлову забудову, потім виникає магазин, паркуються автомобілі, якщо автомобілів зараз дуже багато в місті, і в нас проблема з паркувальними місцями. Автомобілі розміщені просто добре, що також вулиця Соборна, зокрема, задумана дуже широка, паради колись ходили, ну завдяки цьому і маємо місце, де паркуватися. А так, бачите, суцільно забито автомобілями, і вони не зменшуються, і збільшуються, збільшуються. Тому маємо велику проблему з цими кишенями. Хотілося б тут бачити все це.
Але по суті надійшла заява, щоб змінити умови аукціону продажу. Читали всі, ознайомлювалися, розумієте?
Ставте на голосування.
Так, то ми відтерміновуємо.
На голосування.
Ні, то має бути пропозиція, чи ми по суті відмовляємо.
Ні, ми хочемо презентацію.
У нас же ж є проект рішення, ми по проекту рішення голосуємо.
Будь ласка, тоді проект рішення, Алла Васильівна.
Постановчу частину міська рада вирішила виставити на земельні торги у формі електронного аукціону лот прав оренди в розмірі річної рентної плати на земельну ділянку комунальної власності площі 04272 га для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури, адміністративних будинків, офісних приміщень та інших будівель громадської забудови, які використовуються для здійснення підприємницької та іншої діяльності, пов'язаної з отриманням прибутку за рахунок земель житлової та громадської забудови, яка розташована в місті Жашків, вулиця Соборна, Уманського району Черкаської області. Затвердити стартовий розмір річної орендної плати за земельну ділянку та мінімальний крок торгів та інші умови користування земельною ділянкою. А саме, стартова річна орендна плата за земельну ділянку становить 200 тисяч 137 гривень 83 копійки. Це 9% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Мінімальний крок торгів 2001 гривня 38 копійок, 1% стартової ціни лота. Розмір гарантійного внеску за лотом становить 60 тисяч 41 гривня 35 копійок, 30% стартового розміру річної орендної плати. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 2 мільйони 223 гривні 753 гривні. Відомості про обмеження використання земельної ділянки. Охоронна зона навколо інженерних комунікацій загальної площі 00780 га, охоронна зона вздовж об'єкта енергетичної системи загальної площі 00523 га, охоронна зона вздовж об'єкта <clears throat> зв'язку загальною площею 0443 га. Зобов'язати переможця земельних торгів провести оплату придбаного лота в порядку та строки, визначені чинним законодавством, забезпечити використання земельної ділянки згідно її цільового призначення, сплатити ПП «Земекспертцентр» витрати на підготовку лота до проведення земельних торгів у сумі 61 тисяча 973 гривні 65 копійок, за власні кошти здійснити державну реєстрацію права користування земельної ділянки. Пропонується також затвердити проект договору оренди землі, який пропонується укласти з переможцем земельних торгів у формі електронного аукціону. Провести земельні торги з продажу права оренди на земельну ділянку відповідно до земельного кодексу України, Закону України про оренду землі та продати право оренди у розмірі річної орендної плати на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель ринкової інфраструктури.
Ну, не цікаво, чи що? Що ви трендите?
За результатами аукціону передати переможцю торгів земельну ділянку у користування на умовах, визначених в договорі оренди землі. Встановити строк орендної Оренди земельної ділянки 5 років. Відповідальній особі від виконавчого комітету міської ради опублікувати в електронній торговій системі «Прозоро продажі» оголошення про проведення земельних торгів. При оприлюдненні оголошення про проведення земельних торгів визначити час проведення електронних торгів з урахуванням вимог, встановлених чинним законодавством. Міському голові підписати протокол про результати земельних торгів та за їх результатами укласти і підписати з переможцем торгів договір оренди землі. Рішення Жашківської міської ради від 19 квітня 2022 року про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельні ділянки площею 04272 га по вулиці Соборна в місті Жашків вважати таким, що втратило чинність. Контроль за відділом юридичного забезпечення та постійною комісією з питань земельних відносин, містобудування та охорони навколишнього природнього середовища.
А де зареєстрований підприємець?
Ну, нове підприємство має, так як обіцяли, ну знову ж в теорії має бути тут, надходження мають бути тут.
Жашкові зареєструвати, податки платити в нас.
Ну так, да, відповідно.
Поки.
Ну, але розумієте, по суті заяви ми повинні проголосувати те, що вона, але якщо з умовою, що ми беремо ще до розгляду, якщо ми в майбутньому візьмемо ще до розгляду, коли нам нададуть повну інформацію, там
Заява в нас до 30 вересня.
можемо ще повернутися, але по суті заяви мусимо голосувати. Зрозуміло всім.
Так.
Ставлю на голосування.
Якщо нема запитань, прошу голосувати за основу і в цілому.
Білянівський. Васькевич Алла. Васькевич Петро.
Муштаєв.
Утримався.
Вусик.
Вийшов.
Вусик вийшов. Завертана Алла.
Утрималась.
Карпович.
Утрималась.
Корчак. Косенюк Володимир. Косенюк Олександр.
Утримався.
Котко.
Утримався.
Маляр.
Утримався.
Онищук.
Утримався.
Півторак.
Утрималась.
Сивак. Федоренко.
Утрималась.
Цибровський.
Проти.
Хоменко утрималась. Швиденко.
Утрималась.
Шелудько.
Рішення не прийнято.
Добре, шановні депутати, всі питання порядку денного ми розглянули, за що я вам щиро вдячний. Будь ласка, про різне.
Він такий.
Що є, можливо, запитання, можливо.
Давайте я, шановні депутати, дивіться, в зв'язку з воєнним станом подання електронних декларацій відтерміноване.
Дякую.
Проте, прошу вас таки подумати, зважити і подати декларацію за 2021 рік, хто не подав її до цих пір, і також працювати над поданням декларації за 2022 рік. Пан Нестолій має подати декларацію за 2022 рік, в січень місяць 2023 року, як перед звільненням, і в 2024 році також подати за повний період, за повний рік 2023 року. У кого є питання саме по оформленню декларації, будь ласка, звертайтеся. Тому що система закрита, хто подав, не подав, я не бачу, але лише відкриємо систему і буде Надано доручення вказати, хто подав, хто не подав. Відомості будуть подані до антикорупційного бюро.
Я вам щиро вдячний. Мирного дня.
Дякую.
Шануйтеся. До зустрічі.
Добрий день.